Корпорація злагоду Вишмірця.
OLX став OLX.
Я просто похлопаю.
Є знижки
на К1.
Таню, чи собі не хочеш взяти пса, щоб трохи полегшити клопоти Віталія?
Ви якраз з питанням потрапили в десятку, тому що у мене вже є мій пес Дюки, мій пес Дюки, мій пес Дюки, мій пес Дюки, мій пес Дюк. Я його теж взяла в Макарівській ОТГ.
Ложечку за піхоту, ще одну за пілотів. А це
Первомайська згущенка. Смакуй і допомагай ЗСУ.
Сталеві нерви, ЗЗ, скажені сосіс. І все це у тебе в смартфоні. Гейньо. Ексклюзивний контент на Київстар ТБ. Дивись вдома і будь-де. Завантажити у маркетах.
Привіт, друзі!
Вітаю вас, друзі!
Бажаєте смачненького? Так! Живчик має ехінацею та яблучний сік. Живчик, смакуйте з користю!
Була ціна маленька, кусь-кусь і вже кругленька. Це повний ціногриз.
Це ж було вже.
Як?
Щащ – це позначка комфі. Щащ. Соло.
A few moments later.
Прикольно.
Лейс – це 100% якісна картопля та відповідальне виробництво, що проходить безліч перевірок. Перевершено.
Була ціна маленька, кусь-куськи вже ціна кругленька.
Бонбосон с картошкой в подарок.
Та поїв я, поїв. Спробуй нові Danone Botanicals із коноплею, лаванди, з коноплею.
Тепер я розумію, чому ти мовчиш.
Де б ти не був, Київстар ТБ завжди поруч. Київстар ТБ. Дивись вдома і будь де.
Улюблений, справжній і такий рідний. І у нас, і у вас свій пилосос.
Ти підключив разом інтернет, мобільний і Київстар ТБ?
Мобільний і Київстар ТБ. Усе разом.
Буде. Нова пошта. Доставка майбутнього. Завтра буде. Нова пошта. Доставка майбутнього.
К2. Краса.
Какого хуя ты называешь меня полковником?
Ого, перепрошую, давайте не будемо в нашому ефірі сваритися, будь ласка.
Марафон «Єдині новини».
Що ж, знову не відіпралось?
Ебать ты лох.
Это зашквар. Для якісного прання Провош. А Провош витрачай більше. Отримуй.
Сумку в руки і в Кременчук.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
За вас, за нас і
за Донбас нахуй! Тебе між ногами нема вошей.
Локшина Ріва неймовірно пружна, пружна. Ріва. Все буде, все буде.
Пизда.
На главном канале страны.
Запізнюєшся в кіно? Так просто підключи суперсилу Київстар ТБ без Київстар ТБ. Кайф, кайф.
Сис вже чекає на поличках. Шукайте сис усі.
Це що? Новий? Так!
Піднімайся, полі.
Бога тобі материного стелицю вйобану, блядь.
І це, і І це, і це, і
Зашквар.
Не Незаконно народжений син Філіпа Кіркорова.
і це, і І це, і яку варто підтримати.
Обстанівка,
Одночасно.
Що ж?
Мультипіч Тефаль. Тефаль. Тефаль.
Мене звати Андрій Мацола, а це А це львівський САС.
Пам'ятник свині.
Ті, хто переніс номер до lifecell, мають свої. Комусь подобається, як літає зав.
Королівський амс смакуй по-королівськи.
Радіо П'ятниця. Радіо Запниця. За перемогу.
За перемогу, панове!
Редакція телеканалу «Безлад» не рекомендує зловживання алкогольними виробами.
Кефір карпатський, чисто молочний. Галичина, чина. Чиста краса.
Якщо відмовляєтесь,
Какого хуя ты называешь меня полковником?
Пізда, бачок, блядь, бачок потік, нахуй.
Марафон «Єдині новини».
З вами працює
команда.
Полковником. Ты называешь меня полковником?
Я до Юлі загравав. Я їй хуй свій показав. Не сподобався. Ну, буває. Але я точно знаю, вона схоче мій шоколадний батончик.
Рошен. Справжній молочний шоколад.
Де взяти гроші, де взяти гроші, де взяти гроші?
Де взяти гроші?
Де взяти гроші, де взяти гроші?
Это хуйня. Вибачте.
Я так люблю.
Мер Кличко, партія Кличко.
Мер?
Руснак?
Партія.
Ні.
Мер Ого, партія. Какого хуя?
Незаконно народжений син Філіпа Кіркорова.
Партія.
Інтер.
Мер.
Не уже.
Партія.
Дивіться цього тижня. Незаконно народжений Філіпа Кіркорова.
Ёбаный рот этого казино.
Вигравай.
Що це таке, блядь?
Это зашквар.
Лика Мілка.
Іде нахуй степами Херсонщини.
Toyota Avensis. Лише в офіційній дилерській мережі в Україні.
Щопонеділкова апаратна рада в Шосткинській громаді розпочалася з обговорення наслідків останніх атак з боку росіян.
Стерв'ятник працює дуже погано. Ця робота буде продовжуватись, тому
Сільський голова повідомив, що система опалення в місті функціонує стабільно. Він наголосив на важливості переходу на альтернативні джерела енергії, зокрема, сільський голова як стратегічний крок для забезпечення профілактики та своєчасного звернення до лікарів.
Потужний працює дуже погано.
Пиздуй нахуй!
Нестор, ты помнишь, мы хотели это сделать? И ты расскажешь.
Вони це зробили лише для глядачів Інтера. Ексклюзив. Ведучі своб без краваток, без титулів.
Я відчиняю, я відчиняю, я відчиняю.
Я вхожу всегда через двери.
Скажи собі так.
Не так.
З прикрасами Укрзолото. З прикрасами Укрзолото.
Дійшло?
Тому збудували систему з 24 сотень по всій і тепер 100% посилок обробляються автоматично. Робимо все можливе, щоб посилки доходили до 100 мільйонів років і знаємо, як це вчасно. Укрпошта – головна пошта країни.
Як ви здогадались, це була реклама яєць, тому що водний світ реклами не потребує. Бо водний світ
– це яйця.
Смокчи мої
яйця.
О, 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 Погуляв води.
Тут звичайної води замало. Випий воду.
Джесі, ми маємо приготувати.
І мед.
Ого.
Чумак. Найпомідорніша томатна паста.